Саме величезний привіт! Вітаю вас на каналі магазин Аврора. Дуже хороші знижки, зверніть увагу, покажу тільки найкращі акції. Хороші знижки, знижки більше ніж 50%. Дякую за коментарі, дякую вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Ось така чудова гнучка лампа, вона на прищіпці, керування яскравістю, тобто ви можете збільшувати, зменшувати яскравість і керування температурою світла. Також можете обирати світло, яке вам потрібне, тепле, холодне. А зараз ця лампа зі знижкою. Акційна ціна, зверніть увагу, 299 гривень. Також ще одна лампа. Так, підставка для гаджетів. Можна підставити свій гаджет, так як написано. Вона вже не згинається, але вона можна її опустити, підняти на 180 градусів. Також зі знижкою є в двох кольорах, в чорному та білому. Змінюю колір, також можете обирати колір, який вам потрібний, світло, теплий, і сенсорне керування. Ціна зараз зі знижкою 299 гривень, ще гарантія 12 місяців, тобто рік. Ще один такий світодіодний настільний світильник. Також можна обрати кут нахилу. Гарантія 2 роки навіть, бачите, не шкодить зору, і кнопка вмикати, вимикати. Ціна такого зі знижкою, зверніть увагу, зараз 99 гривень. Зверніть увагу, кому потрібен тримач в автомобілі для телефону, або ж треба замінити. Зараз на нього дуже хороша знижка на цей тримач для телефону. Обертається в різні сторони. Телефон тримається з обох сторін і знизу. Акційна ціна, зараз скажу вам, 99 гривень, також зверніть увагу. Ще дуже хороша знижка на оцей Лібертон, це світильник з акумулятором. Також можна обирати яскравість світла, має ручку, як показано на картинці, і в комплекті шнур USB. Акційна ціна зараз його 99 гривень. Також зверніть увагу, знижка 50%. Лампа акумуляторна. Дуже хороша знижка, 399, зараз лише 99 гривень. Ще одна ось така лампа. Це вже трішки інакша фірма. 59 гривень, знижка 50%. Вуличний світильник, тобто кріпиться, і якщо ви проходите, він вмикається одразу. Працює на сонячній батареї, гарантія 2 роки. Зараз також на нього знижка 299 гривень.
Також зі знижкою лампочки, світодіодна. Ціна знижена 29 гривень. Зберігайте чек, тому що ще гарантія у вас буде цілий рік на цю лампу. Колонка портативна музична, також можна розмовляти її як і по телефону. Має LED підсвічування, різним кольором світиться. Зараз також на неї дуже хороша знижка, зверніть увагу. 99 гривень, знижка 50%. Лампа світодіодна LED, біле світло, 29 гривень, ціна також знижена. І гарантія цілий рік. Дуже чудова лампа, має гачок, має кнопку вмикання-вимикання, яскраве світло, ну, зрозуміли, з вбудованим акумулятором. Також зараз зі знижкою. Знижка 50%, 99 гривень. Набір ось таких світильників, вони кріпляться на двосторонньому скотчі. Добре, якщо би був магніт, було б взагалі би круто. Тут 5 штук в наборі, магнітний ще хоч можна десь примагнітити. Вони працюють від 3 батарейок і зараз на них знижка 169 гривень. Ще знайшов одну лампу світлодіодну з акумулятором, денне світло, автономна, енергоощадна. Написано, що довговічна. Гарно освітлює, висока якість. Зараз зі знижкою 59 гривень. Також зверніть увагу, 50% знижка. Хочу показати ось таку новинку, незамінима річ, якщо ви вечором десь читаєте якусь книжку або вам потрібно якесь невелике освітлення, це лампочки на прищепках, ця лампа, і гнучка. Ось така цікава міні-версія великої лампи. І їх ціна лише 55 гривень. Працюють на батарейках. Комусь може стане в нагоді, а зараз літо. Багато хто, мабуть, їде на відпустку. Ваги дорожні, електронні. Максимальне навантаження 50 кг, також ціна знижена 99 гривень. Мережевий фільтр із вимикачем, а шнур має 2 метри. Також зараз можна придбати зі знижкою за акційною ціною 299 гривень. Новинка, дивіться, яка цікава лампа. Класична, звичайна, LED світло. Вмикається сенсорне керування. Вибираєте освітлення і також шнур USB входить до комплекту. Ну, відкривати вже не будемо з вами, точнісінько така сама, як на картинці. Показую вам як новинку. Є різні кольори.
Все ж таки я вирішив вам відкрити її і показати. Дивіться, бачите, зверху на цей пиптик натискаєте і світло <laughs> змінюється, міняється світло від теплого до такого холодного. Зараз 88 гривень ножиці кухонні для нарізання зелені. Зі знижкою ніж кухонний, ціна 69 гривень. Сокира кухонна, також зараз вона на акції 129 гривень. Ось такий великий кухонний ніж. Мені подобаються отакі ножі, коли лезо лити разом із ручкою. Тут менше збирається бактерій, ось, тому ці ножі дуже хороші. Зараз цей ніж також зі знижкою 199 гривень, акційна ціна. Новинка, ось така відкривачка для пляшок. Ну, зараз на літо буде доречна, дуже компактна, маленька. Показую вам як новинку, 55 гривень. Є ось такий кавун, є морозиво, а є ще ананас. З'явився ось такий таймер для приготування, да, їжі, щоб ви щось не забули, коли готуєте. Буде пікати вам, коли час вийде. 88 гривень ціна такої новинки. Механічний і звуковим сигналом 60 хвилин. Зі знижкою зараз можна придбати ось таку чашку фарфорову, 59 гривень, акційна ціна. Ну що, скоро буде сезон кавунів, динь. Привезли ось такий ніж для нарізання кавуна та дині. Просто зверху натискаєте і вже скибочками буде порізаний. Показую вам як новинку, ціна 199 гривень. Дивіться, який цікавий глечик, каплі пластикові також, <laughs> ніби зроблено, бачите, як дощ залишив каплі. Глечик весь пластиковий, кришка також пластикова. Ціна такої новинки 149 гривень. Привезли ось такі друшляки пластикові, у нас їх не було в Аврорі, різні кольори в асортименті. Зараз скажу вам ціну, показую вам як новинку. Так, 27 гривень лише. Ще одна новинка, ось такий великий пластиковий контейнер, бокс. А всередині ще два менших контейнери. Ось такий набір. Бокси закриваються усі з чотирьох сторін, мають кришки. І це зроблено в Україні. Великий бокс на 5 літрів і два маленьких на літр 200. Ціна такої новинки 189 гривень.
Це, мабуть, із цієї ж серії, якщо я не помиляюсь, це також новинка. Ось такі пластикові бокси. А закривається кришка герметично з чотирьох сторін. Ціна такої новинки, об'єм на 3 літри 200 мл. Ціна новинки 109 гривень. Точнісінько такий самий, тільки трішки менший за об'ємом. 84 гривні на літр 900. І ще менші, вони вже на літр за акційною ціною 69 гривень. Привезли надзвичайно цікаві дитячі тарілки пластикові. Так, не можна використовувати, ну, звичайно, в посудомийній машині, в духовці та мікрохвильовці. Ціна таких тарілок 88 гривень. І що я зауважив, точнісінько такі саме можна підібрати стаканчики з такими самими візерунками. Теж пластиковий, дуже, дуже важкий, грубі стінки, 77 гривень. А, написано матеріал меламін. Зі знижкою можна придбати ось таку дерев'яну серветницю для серветок. 109 гривень акційна ціна. Щойно дівчата виставили ось такі салатнички Люмінарк в чорному кольорі, невеличкі, порційні. 69 гривень, діаметр 12 см. І ось такі трішки більші, також Люмінарк, 16 см діаметр, 69 гривень. Мабуть, вже всі знають, що в Аврорі можна також вже придбати банки літрові по 15 гривень та півлітрові по 12 гривень. 109 гривень контейнер скляний із пластиковою кришкою, закривається з чотирьох сторін на 640 мл. Десертна тарілка ось така ребриста скляна по 64 гривні зараз акційна ціна. Зі знижкою скляна банка Люмінарк герметично закривається, акційна ціна 91 гривня, об'єм на 1 літр. Точнісінько така сама, тільки менша, на пів літри, також зараз в акції, за акційною ціною 77 гривень. Ось такий, можна сказати, квадратний салатник. Зараз він в акції по 109 гривень, розмір 24 на 24. 99 гривень банка скляна для сипучих з пластиковою кришкою, об'єм 1,5 літри. Матове скло. Дивіться, які привезли статуетки, надзвичайно красиві зайчики. Вони є в двох варіантах. Є ось такі, які сидять, а є такі, які <laughs> стоять. Зараз скажу ціну. 199 гривень.
Так, тут у нас ще є жабки-шкрабки, вони по 129 гривень. Усі одинакові ось такі. Є ще черепашки, це взагалі крута річ. Подивіться, яка вона гарна. 129 гривень. І дивіться, яких привезли сурикатів. Вони як реалістичні. 499 гривень. Набір пластиковий, виделка, ложка та ніж. Набір з трьох штучок, досить цікавий, щойно вивезли. Магазин Аврора, скажу зараз, скільки ціна такої новинки, 59 гривень. Зі знижкою ось така каструля, вона повністю скляна із скляною кришкою. На 2 літри, я її не можу знайти. Десь є ще одна штука, 299 гривень, зараз зі знижкою, продається в коробці. Зверніть увагу, Simax – це дуже хороша фірма. Ще дуже-дуже давно, ще 30 років назад я вже купував цей посуд для мікрохвильової печі, і до сих пір він у мене є. Зверніть увагу, господинки. Ще знайшов одну каструлю зі знижкою. Вона йде на 1,5 літри. Так, зі скляною кришкою на 1,5 літри, 18 см діаметр. Правда, в неї такі ручки величезні, що коли ставити в холодильник, вона займає цілу купу місця. Акційна ціна 349 гривень. Набір блендерний. Так, що тут у нас входить? Стаканчик, погружний блендер і як міксер. Низький рівень шуму написано 300 Вт. Зараз 495 гривень. Ціна знижена на ось цей відпарювач Лібертон. Дуже хороша річ, в мене є подібний. Ще входить в набір кліпса для брюк, універсальна щітка і мірна скляночка. Акційна ціна відпарювача 764 гривні. Гарантія 12 місяців. Досить хороша штука, сендвічниця. В мене вже вона поламалася. Вона мала стільки років, мабуть, половина мого життя я користувався. Мені подарували. Зранку гарячі тости, 449 гривень. Акційна ціна. Ну що ж, дуже спека починається. Дай Боже, щоб було тепло. 699 гривень. Вентилятор Сатурн, який обертається, має дві швидкості. Ще знайшов ось такий вентилятор. Настільний, дві швидкості, 549 гривень.
Я не міг вам не показати оці чудові шкарпетки. Це для малечі. Звичайно, цікаво, якщо малеча любить <laughs> мультики Спанч Боба. А тут є і Сквідвард, чи як Патрік, вже забув, 39 гривень. Ось такі цікаві шкарпетки. Навіть привезли ось такі зі Спанч Бобом. Іграшки для піску, набір 49 гривень. Трішки більший, також Спанч Боб, набір для піску 99. Надувне коло з Спанч Бобом, навантаження до 60 кг по 129 гривень. Кольори є синій та рожевий. Навіть є жилет зі Шпанч Бобом, <laughs> з губкою Боб для плавання. Ціна 169 гривень. І басейн для маленьких, для самих найменших. Басейн Спанч Боб 299 гривень. Хочемо побажати всього найкращого. Вже зустрінемось з вами у іншому відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!